Нинішній травень уже претендує на звання найхолоднішого у 21 столітті, а на Закарпатті він точно рекордно холодний за всю історію спостережень. За словами метеорологів, середньодобова температура в області була нижчою кліматичної норми аж на 6-7 градусів, і це ще не кінець місяця.
Якщо сумувати температуру середньодобову за ці дві декади, то ми можемо однозначно сказати, що в північній частині Закарпатської області цей період був найхолоднішим за всю історію спостережень, це з 1945 року. А ось це було холодніше на 4 градуси нижче кліматичної норми. А ось друга декада травня, оце середина травня, вона була найхолоднішою, це однозначно по всій території області.
Синоптики пояснюють це глобальними кліматичними процесами, зокрема впливом Ла-Ніньї, змінами полярної струменевої течії та формуванням так званого омега-блоку – атмосферного замка, який утримував холод над Карпатами.
В першій половині травня в Карпатах по повній програмі йшов сніг, ну і зниження температури. Вплив струменної течії слабшає, тому погода буде більш-менш стабільна. Більш-менш чому? Тому що поки що у нас впливає область зниженого тиску. Ми чекаємо проходження фронтальної зони через Карпати, в тому числі і Закарпаття. Температури дещо знизяться, максимальні температури. Ну і діапазон 14-18. Поки що у нас нестійка, помірно тепла, вже не холодна, помірно тепла, з дощами різного ступеню інтенсивності.
Холодний травень став серйозним викликом і для аграріїв. Пізнє проростання, слабкий розвиток культур, заморозки та дефіцит сонця вже зараз дають про себе знати. Єдиний плюс – достатньо опадів.
В першій декаді, в нас і навіть в другій декаді заморозки були. В Ужгороді в повітрі не такі значні, там було -1 десь. На висоті 2 см від поверхні ґрунту 10 травня, наприклад, було -4. Єдине позитивне явище це з цього травня, це те, що у нас немає засухи. Хороше вологозабезпечення, однак це не таке значне позитивне явище, як інше, то, що холодно, це, звичайно, впливає на урожайність. Тому що такий довгий період, що так тримаються низькі температури, воно це стрес. Для рослин це стрес. Не такий великий, як заморозки, але вони все одно стресують при таких низьких температурах, тому види на урожай, звичайно, зменшуються.
Однак, за попередніми прогнозами, після найхолоднішої неділі температура повітря подекуди до 0 градусів у горах. Уже з 28 травня синоптики обіцяють поступове потепління, а з 1 червня – нарешті справжнє літо.